Привіт, з вами Лірка, і сьогодні ми пройдемо карту Escape from Garden. Е, ну, сподіваюсь, ця карта вам сподобається, поставте лайкусики, підпишитесь на канал, а я пішов проходити цю карту. Оу, тут розбилося скло, і сьогодні ми зможемо пройти в сад якраз таки. Тут є й Lumberjack. Ми з тобою поговорити то не можемо. Ну добре, тут є фермер. Ой, а до нього ми також прийти не можемо. А що за приколи? Цю, цей будинок ми також не зайдемо. А що нам тут робити потрібно буде? Поки що я не бачу. Ферма овець, Fisherman. Так, в чаті нічого не писалось? Нічого. Ой, тут... Тут є сходи, йоу. Це добре, але лишилось зрозуміти, куди їх поставити можна. Їх можна поставити на залізний блок. Тут є якийсь лабіринтик. Це, ну, прикольно. А чекайте, дивіться. Мені потрібно в цей будинок пробратися. Виходить, мені в цей будинок пробратись, і ось там можна поставити ці сходи буде. Це добре, але... What I can do it now? О, я бачу скриню. Йоу. Те мангрові доски? Як вони виглядають взагалі? <laughs> Я не пам'ятаю, як виглядають мангрові доски. А, чекайте, ось вони, так? Так. І двері відкрились самі. Йоу! Ура! Так, тут якась записочка є дорівнює ел джі. Тут є ще кудись, куди ми можемо зайти вниз, наприклад. Ага, сюди я пройти не зможу. А на другий поверх? Угу. Тут щось потрібно скрафтити, чи що? Схоже на це. Оу, тут є шафа, в якій є ще хліб і ще одна записка. І дивіться, тут написано І дорівнює ел джі, ар ес дорівнює Y, окей. Але що це значить, я поки що не знаю, не знаю, реально. Можливо, нам щось відкрилося. Давайте лабіринт спробуємо пройти, я не знаю. Ага, в лабіринт ми не можемо зайти. Ось в чому проблема. Там песик і... і все, <laughs> по суті. Так, сюди я ще не проходив. А тут у нас іще одна записка. Я не розумію, що вони значать поки що. Ще одна сходинка, йоу. Миска. Оу, а миска це добре. Слухайте, чекайте. Когось як десь трейд був з цією мискою. Так, тушений кролик потрібен. А тушений кролик це, ну, кролик. А де мені його взяти? Там курка. Але пшеницю я не можу зібрати. А, ні, я можу отак її зібрати. Слухайте, ну... Мені потрібно шість пшениці. У мене є лише дві, три і п'ять потрібно буряку зібрати. Ну добре, давайте зберемо зараз швидко, я не знаю. Сподіваюся, це так потрібно робити, а не якось по-другому. О, я знайшов паркур, чекайте. А він тут був? Ці брьовна, дерева, коротше, я бачив їх, але я не <laughs> розумів, чи можу я по ним паркурити, чи ні. Так, можна поставити, ну, як поставити зараз?
Чи ні, я не можу його поставити. А, це я на мідь можу поставити. А ось це на залізний блок. А, все, я зрозумів. А якось зламати я це можу чи ні? Мені здається, я неправильно поставив. Оу, shit. Я міг сюди запригнути. Чуваки, я тут знайшов квітку, йоу. О, я зібрав її? Так, я зібрав. А куди мені її поставити потрібно <laughs> буде зараз? По ідеї, кудись сюди. Чи давайте знайдемо ще якісь квіти, вони мають бути сховані десь тут. Йоу, чувак, я довго тут бігав і знайшов ось це. Ви бачите оцю щілину, де є скриня з відром? А відро, як я розумію, потрібно в коро... з коровою використовувати, так? Начебто так. Тож go сюди і якось зібрати можу? Так, я можу зібрати молоко. Кнопка! Одна з трьох? Тут ще й кнопки можуть бути. Оу, це що? І ще одна драбина. Йоу, я знайшов драбину ще одну. Боже, тут стільки всього треба шукати, воно просто в максимально неочевидних місцях може знаходитись. Оу, перестарався. Справді мені прикольно ця карта подобається, тут потрібно мозк напрягати, згадувати всі оці моменти майнкрафтовські. Де просто може бути це все. Оу, що? What the fuck? Це, це шалкер? А, мене б'ють, мене б'ють, йоу! Фух, треба <laughs> вибратись. Йо-моє, це що? Це є записка. L дорівнює Y. О, тут, тут є люк, що? What the fuck? О, золотий меч! Йоу! Це нам дуже сильно пригодиться, але спочатку я поїм і <laughs> ХП хоча б поверну. Бо це взагалі unreal. What the fuck? Ви на приколі? А як? А що? А як мені... А як мені його туди достати? Йоу? Я достану до нього якось? Так, але я не встигаю забрати. Я забрав, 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 забрав. Чиназис, все супер. Хоч щось я забрав. Так, я можу пройти в лабіринт нарешті. So, що нам тут потрібно? Я поки що не розумію. Добре розумію, мені потрібно просто його пройти. Що, що тут ще може бути в лабіринті? О, і ще одна квітка, йоу! Супер, у нас тепер дві квітки є, але я хочу подивитись лабіринт, бо я бачив, тут песик є.
So, привіт. Ну добре, давайте спробуємо ще раз. Зараз перезавантажу карту, але це піздець. Дізморалить мене трохи. I don't like it. Коротше, я повернувся, начебто я все дістав, що я мав. Я згадав, що ще тут є якби оця цепочечка, яку можна зламати, а тут у нас якби <laughs> ще є приміщення. Я... І ви бачите, скільки тут всього є. Так, це ми забираємо. Ага, ці не відчиняються, а тут у нас є хлібчик, який ми можемо їсти. Я знаю, що, чим, що ми з нею зможемо зламати, це добре. Так, більше тут нічого немає. Прохід вниз, і тут ключі якісь потрібні, але зараз ми туди не пройдемо ніяк. Оскільки цих ключів в мене попросту немає. Має хвою і березу. Тут у нас є ящик з... О, з цими штуками. Я не знаю, як вони на українській будуть. Її можна поставити на утрамбовану грязюку. Ну, поки що я ставити нікуди не буду, оскільки поставлю не на те місце, буде дуже погано, як з песиком це сталося. So, так, я тут можу, міг забрати кактус, <laughs> насправді. Прикольно так виходить. Я не знав, що я це можу зробити. Ну добре, добре. Я знайшов ще одну кнопку. Йоу! А тут у нас... Оу. Garden's Diary. Це щоденник чи що? А? Нічого не зрозумів, ну добре. Утрамбована грязь? Це не воно. О, о, це воно. Я можу на, на нього поставити, непогано. А це береза. І сюди ми забираємо рычаг, який можна поставити на аметист. А, аметист десь тут був. Чекайте. Біжимо сюди. Так, вон там от аметистовий блок. Просто ставимо туди і все супер. Відкриваємо двері, і у нас тут склад якийсь. Так, тут пусто. Тут... Ми зможемо цю фігню приготувати. І ще одна сходинка на... Нам наверх туди. Давайте спочатку наверх, а потім все інше. Реально. Просто я туди з самого початку хочу пробратися якось. Та ну fuck! Ненавиджу паркур просто. Це найгірше, що можна було зробити. Принаймні в Майнкрафті, бо я не можу це проходити весь час. А, чого я так тупо спадаю? Оп, оп. Давайте повільно це проходити, бо в мене нерви не витримають. Та й стільки навантаження просто. Фух. І тут сюди, отак. І ми пройшли, і тут...
Новий рычаг, який можна поставити на блок незериту, я помер. От що це за прикол, а? Блок незериту ось тут є. Ставимо сюди. Заходимо тут. Туалет. Що? Я туди можу щось кинути чи ні? Давайте насіння, я не знаю. А? Ні, це просто ця штука відкрилась. Так, я знайшов ще одну квітку, де вона там стояла наверху. Вони просто виглядають як декорації, на них увагу свою ти якби не звертаєш, через що, здається, ну, їй що, що то воно стоїть. Але в цілому всі п'ять е, квіток, які ми мали б зібрати, я зібрав. І зараз потрібно буде їх лише виставити в правильному порядку. А який цей порядок, я чесно не розумію поки що. Зараз якось будемо розбиратися. Так, начебто це сюди. Так, дальше, дальше нам потрібно. О, господи, я ніфіга не понімаю. Дальше начебто мак. О, правильно. Ось цю ми поставимо сюди. Кактус сюди. Ні, кактус не підходить, значить треба щось інше знайти. Але що? А, ось вона, господи. От реально проблема цього, ну, такого завдання в тому, що якраз таки всі ці квітки виглядають як декорація, а насправді ж то вони потрібні, щоб ось сюди їх поставити. Ось. Так, тепер я можу відкрити цю скриню і дістати незеритовий меч. Це добре. А я не розумію, що мені робити. What the fuck? Знову якісь завдання складні, йоп вашу мать. Ну це трендець якийсь, ну нічого, я зараз розберусь. Ну, щось розберусь, але дуже довго це буде насправді.
Зачекайте, ну. Слухайте, якийсь дуже підозрілий блок якийсь, який, ну, по пікселям не влазить туди. Слухайте, давайте зараз зберемось туди якось, я не знаю. А як туди добратися, це теж таке питання цікаве. Оп, оп, залазимо сюди. Так, так, так. І треба під низ. Оп. А ну. Воно відкриється чи ні? Що то в мене не виходить? У мене вийшло! Йоу! Ура! <laughs> Слава Господи, Боже, мене це вже бісить так починає, що триндець. Так, ось так поставимо. От, до речі, ось ця шняга може бути, ну, дуже полезна. Мені здається, вона я щось зробить. Тому я думаю, зараз попробую туди воду хоча б залити. Ну, не знаю. Може, воно запрацює, я не знаю. Можливо, але можливо і ні. Оу, відкрилось. І тут алмазний меч. Це дуже добре. Коротше, я подивився і дивіться. Тут написано, типу, одна, одне відро молока — це меч, щось таке. Коротше, алмазний меч, все таке. Думаю, це правильно треба зараз розставити. Так, milk — це алмазне. Чекайте, мені потрібно очистити цю шнягу, бо це капець. У мене все забито вже. Алмаз, потім незерит, незерит сюди, потім залізо і золото йде. Спочатку залізо, потім золото. Угу. Правильно чи ні? Оу. Спрацювало. Двері відкрились, тут у нас є гриб. Це добре. По ідеї, можна приготувати нарешті цю шнягу, як і там. Я не розумію, а що далі? Типа, з цим то я розібрався. Тут нова кімната, що тут може бути? Там, ну... О, кнопка. Чиназис. Тикаємо. Щось змінилось в домі. А що? А, так, сундук відкрився. Ага, це не голубий, це... О! Що, тут прохід є? Чого? What the fuck? Воу. Тут в мене ю є ключ випробовувань якийсь. Цікаво, але куди мені його вставляти? Нащо мені цей ключ потрібен? Ну, зараз, думаю, розберемо. Коротше, судячи по всьому, мені потрібно приготувати все-таки оту їжу для собаки, оскільки це єдине, що я знаю, що мені потрібно зробити. Тож пропоную почати це робити. От там я в житті не знаю, як його там готувати, але нічого страшного, зараз приготуємо і все супер буде. Так, що там потрібно начебто? Начебто треба ця шняга. Ух, ну то топор, я сподіваюсь, там не треба буде. Чікс. Далі можна поставити, що там? Картоплю. А що мені пережарить можна? Оцю фігню. А як вона крафтиться, йоу? Я пам'ятаю, картопля потрібна, оце кролик. А далі що?
А ну. А, все, я можу приготувати тушений кролик, який я можу віддати зараз е, якраз таки собаці. Не знаю, що буде відбуватись далі, але тримай. Ай, fuck! Я не те зробив. А-а-а. Я так протупив. Господи, йому потрібен був оселедець. А! Fuck. І що мені делать? Ну це піздець. Я пропоную <laughs> закінчити на цьому в наступній серії, яка вийде по цій карті. Якщо збереться достатня кількість лайків, все-таки давайте підтримувати український контент і в цілому мене, <laughs> щоб в мене істерика не случилась після зйомок таких загадкових відео з різними загадками. Але, ну, коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я Лірка, і це український майнкрафт канал. Всім пока-пока.